Від ранку четверга кухні двох невтомних бригад Зміївського вареничного батальйону заполонили аромати. Пиріжок за пиріжком формують та викладають на пательню. І поки одні смажаться, готується наступна партія. Цього разу в меню пиріжки з капустою, картоплею та оладки. Всю душу вкладаємо, щоб вони були ситі та підтримували бойовий дух, дух незламності, каже кухар-волонтер Наталя.
Смажимо пиріжки для наших захисників і намагаємось робити все, щоб хлопці відчули підтримку і знали, що на них чекають, і бажаємо скорішої перемоги, і щоб вони швидше повернулись додому живі та здорові. Тож разом до перемоги!
Тим часом в другій бригаді в районі околиці теж кипить робота. Жіночки замішують тісто, смажать, а ще пакують принесені від місцевих закрутки солодощі. Все це вже сьогодні ввечері поїде на фронт у самісінький Бахмут для наших захисників. Громадська організація «Жменя добра» цього разу везе необхідні речі для бійців, до яких додадуть смачних домашніх гостинців, виготовлених працьовитими руками жіночок вареничного батальйону околиці Змієва. Ці радушні і незламні дівчата вже рік не зачиняють двері кухні. Для захисників напередок вже надійшли тисячі домашніх українських страв. Щиро дякуємо усім зміївчанам, які долучаються і допомагають з інгредієнтами, харчами і необхідними речами для наших героїв. Це вкотре демонструє згуртованість зміївчан. Ми разом, ми незламні, ми непереможні.
Я пиріжков не пекла.
Дякуємо Жмені добра, що допомагають нашим хлопцям. Також що звернулись до нас. Ми завжди раді допомогти. Все буде Україна!
Дівчатам також дякуємо.
Все буде Україна.
Чекаємо наших захисників.
Все буде Україна.
Да, дівчатка, дуже-дуже дякуємо, від жмені добра від усієї, що наша околиця так допомагає нашим хлопцям-захисникам.
Дуже багато людей звертаються, приносять консервацію, печуть пиріжки, постійно дзвонять, просять олію, борошно, тому ми молодці.
Разом до перемоги.
А як же, молодці! Разом до перемоги!
Все буде Україна.
Хлопці будуть дуже вдячні.